Бач?
Всім доброго дня, ми з України, і сьогодні ми з вами подивимося такий майстер-клас Миколи Григоровича, як правильно колись давнину затоплювали піч. Ну, по-перше, її чистили. У нас вона не почищена, ну вже вибачайте. Її треба було вигорнути всю.
Да, ну це.
Але у нас просто так уже експромтом, щоб це все у нас вийшло, значить ми ось так клали, не просто, знаєте, накладали, щоб воно було в такому ось шахматному порядку. Так?
Да, ти криничкою такою.
Ось так. Криничкою, так. Особливо ось так ось. Всі знали, що саме так потрібно е, робити, заготовляти дрова для того, для розпалу в печі. І зараз ми будемо з вами спостерігати, знімемо таке невеличке відео, як запалюється пічка у цю грудневу таку пору. Наша піч дуже гарна, вона розмальована. Вона така, знаєте, чудова, красива. Для розпалу брали солому або,
Солома була. Пізніше.
ну, колись ще з бумагою були проблеми, то солома. І запалювали. В кожній оселі, в кожній оселі. Піч була своя, в кого була розмальована, в кого не розмальована, але ж все рівно. Боже, у вас е, спаси не лити туди ніякого ні бензину, так? Ні керосину, бо з цим, ну, зараз же з цим думають, щоб швидше, бо це може навіть розруйнувати всю піч.
А де він тоді був? Не можна.
Ось так запалюється і подивимося, як воно буде розгорятися. <clears throat> От ви дивіться і грійтеся, яка краса, ви подивіться. Якщо сиро на вулиці або дрова недостатньо сухі, то е, цю процедуру повторювали неодноразово, тому що вона <clears throat> треба було, щоб е, висохли, висохли дрова, трошки е, отримали таку, знаєте, свою
Консистентно.
консистенцію. Чи я не знаю, як вона називається. Ну, тобто, щось таке подібне. Тут теж з цієї сторони калина розмальована. У нас піч дуже гарна, гарна, гарна. Гарна. <clears throat> Піч. Завжди хазяйка вставала дуже вдосвіта, так?
Да.
Скільки годин вставала хазяйка, щоб затопити піч?
А, на, а так дрова накладали з вечора, коли ще тепло було в печі, щоб дрова під, під просохли, да.
Щоб вони протрахли, да? Да, да, да. Тоді вони дуже швидко, тому що вологи нема. <clears throat>
І вони швидко загоралися.
Угу.
Бо якби ще мокрі, то взагалі це була проблема.
Да, користуючись нагодою, дякуємо нашим таким Як вони називають?
Спонсором.
Ангелам, охоронцям е, із Латирікл, да?
Ага.
Які привезли нам трохи дров. Надіюсь на їхню допомогу ще і в майбутньому. Дуже вдячна, забула спитати, е, чоловік і дружина, вони приходили до нас до музею і пообіцяли, виконали свою обіцянку.
Е, Дрова накладали близько біля челюсті, ось челюсті, бачите, щоб е, краще було сюди не і тяга, і краще підпалювати, бо не буде вже аж туди лізти солому класти.
Ми вам дуже вдячні. Так. Ага. Тяга була. Ну, звичайно.
А тоді, коли воно розгоралося, брали рогачика і туди посовували. Ми так і зробимо пізніше.
Ага. От ви бачите, як гарненько розгоряється в нас у печі. Дрова вже, вже самі дрова, ви бачите, не солома починає горіти, а починають горіти самі дрова. Зараз, зараз ми їм.
Ні-ні-ні, і зараз хай ще.
Угу. Мабуть, маленькі діти колись чекали, щоб запалили, запалили піч, запахло,
Так, так, так. І, і любили коло печі дивитися, як в печі горить, як...
зразу запахло затишком.
Бо в хаті, в хаті не було електрики, а єдине це світло було, це піч, коли вона горіла.
Єдине світло було це піч. І люди виживали, і співали, і виконували свою роботу, виростили дітей, варили їсти, співали, вишивали, в'язали, любили, сварилися, і все без світла.
<laughs> Да.
<laughs> І життя тривало попри все. Зараз подивимося, зараз потихесенько розгорається піч. Іноді, коли була дуже волога така погода, то піч взагалі дуже важко розгорялася, не було тяги, сиро було.
То тяги не було.
<clears throat> Ми дивилися на всі показники. Я знаю, що деякі хазяї нетерплячі, вони виливають. І був такий випадок, да, вилили півлітрову баночку е, керосину і розвалило всю піч.
Коли розривало, самі опікалися і.
Так що будьте обережні, тому що це, це не жарти. Так, ми поки що зупиняємося, наша піч розгоряється.
Так, так.
Все. Слава Україні! Героям слава!